Незаконне переправлення через держкордон. На Дніпропетровщині затримали підозрюваних. У Павлограді пенсіонери розповіли, як виживають на свої пенсії, на що витрачають найбільше та скільки потрібно, щоб вистачило на життя. Які послуги можна отримати безкоштовно у жіночій консультації нашого міста за програмами Національної служби здоров'я України? Як записатися і їх отримати? Нейрохірурги лікарні Мечникова поділилися з європейськими колегами досвідом порятунку найтяжчих пацієнтів. Собаку Грома збила автівка. Хто відреагував на заклик мешканки про допомогу? Як наразі почувається тварина та якої допомоги потребує? Будь-який залишений у незвичному місці предмет може бути небезпечним. Як діяти, якщо ви помітили підозрілу річ, і куди дзвонити? Через безпекову ситуацію Укрзалізниця змінить маршрути потягів, що курсують до прифронтових міст. Град, шквали та пилові бурі. Погода в Україні стає більш екстремальною.
За 13 тисяч доларів організовували супровід за кордон. На Дніпропетровщині затримали двох підозрюваних, повідомляє обласна прокуратура. Чоловіка та жінку підозрюють в організації незаконного переправлення чоловіків призовного віку за кордон через Одещину до Румунії. Вони обіцяли навіть вимкнути камери на кордоні. Їх взяли під час отримання грошей. Вилучили телефони, ноутбук, планшет, готівку та чорнові записи. Обом повідомили про підозру та тримають під вартою. Слідство встановлює інших причетних та кількість переправлених ними за кордон.
Головні витрати павлоградських пенсіонерів у повсякденному житті залишаються незмінними. Це комунальні послуги, продукти та ліки. За даними Пенсійного фонду України, станом на квітень цього року середня пенсія в Україні становила 6341 гривню. Для працюючих пенсіонерів – 6863. Більшість літніх людей отримує до 5 тисяч гривень. Тож, чи вистачає цих коштів на щоденні потреби? Чи вистачає пенсії вам для того, щоб жити в Україні?
Где там хватает? Я за квартиру плачу много. Ну вот я получаю 8 тысяч, 4 за квартиру плачу, а вот это на питание остается. Я у дочки жила в Угледаре. Вот. А Угледар разбили. Теперь мы тут живем с дочкой.
Найбільше грошей у літніх людей забирає оренда житла. Тим, хто має субсидію або власну квартиру, трохи легше. Проте витрати на комунальні послуги і медикаменти залишаються.
Звичайно, не вистачає. 3 тисячі пенсія. Якщо людина отримує хоч якусь субсидію, то ще можна на плаву триматися. А якщо ж субсидії немає, то зовсім жахіття.
Субсидія допомагає.
Дуже, дуже, дуже. За це ми вдячні. Да.
Без субсидій неможливо.
Да, та ви що. Це хорошо, що ми, ось бачиш, нам не треба вже старикам ні одежа, ні этот, вже в чому ходимо, там ходимо.
Нормально, хотя бы 15 Тысяч гривен.
Це зі своїм житлом або без свого.
Да. А без своего, я не знаю, без своего надо 40, все 40 надо.
Я вважаю, не вистачає.
А яка б мінімальна пенсія повинна бути у кожного українця, як ви вважаєте?
Ну, хоч би тисяч 7-8. У мене 3 тисячі пенсія. Що з нею можна робити?
За відсутності субсидій більшість пенсіонерів змушені обмежувати себе, відмовляти у купівлі одягу і економити на побутових витратах. Дехто ділить житло з дітьми, щоб зменшити суми у платіжках. Першочергово пенсіонери платять за комуналку, потім купують їжу і ліки. Проте, на думку деяких містян, в умовах воєнного стану кошти повинні спрямовуватись і на допомогу армії.
Хай закінчиться війна, а тоді вже можна щось і думати, розумієте? Зараз всі сили на війну, хлопчикам допомагати. Я не знаю, хай туди лучше все кидають. А ми вже старики якось, мені кажеться, это. <laughs> Я ні на кого не в обіді, дітки, ні на кого. Просто таке життя, бачите, оце страшний, страшний час, що війна. Оце страшно. А те, що чогось не хватає, ми привикли. Не доїдати, не до этого.
Нужно все для солдат, чтобы они там у нас не гибли и не страдали там, чтобы не голодны были в этих окопах, понимаете? Нельзя. Я думаю, что ну, никак не можно повысить пенсию. Тяжело, очень тяжело. Сейчас и государству нашему очень тяжело.
Більшість опитаних кажуть, щоб жити, а не виживати, потрібно щонайменше 10-15 тисяч гривень на місяць, якщо є власне житло. Якщо воно орендоване, витрати різко зростають. Рівень пенсій залежить від воєнної економіки та рішень держави. На практиці літніх людей рятують субсидії, підробіток і допомога родини. Кирил Дмитрук, Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
У міській жіночій консультації амбулаторний прийом, УЗД, нагляд вагітних і сучасна діагностика. Частину послуг можна отримати безкоштовно за програмами Національної служби здоров'я України. Що саме і як записатися?
Ми ведемо прийом амбулаторний у денний час. Ведуть прийом спеціалісти, акушер-гінекологи, лікар ультразвукової діагностики, лікар патології шийки матки. А також на прийоми є лікар-терапевт, який веде прийом за необхідністю.
За наявності декларації з сімейним лікарем гінекологічний прийом безоплатний. Після консультації пацієнтки можуть здати аналізи за електронним направленням. Для вагітних безкоштовний нагляд за протоколом, включно з двома скринінговими УЗД і консультаціями суміжних спеціалістів за потреби.
Є можливість за програмою НСЗУ проводити діагностичну гістероскопію. Це послуга діагностична гістероскопія для жінок віком старше 50 років проводиться безкоштовно за програмою НСЗУ. Є можливість обстежити в нашій жіночій консультації, є можливість проконсультуватися у терапевта у нашій жіночій консультації в день прийому, є можливість провести консультацію анестезіолога перед проведенням діагностичної цієї маніпуляції.
Окремий напрямок – виявлення та лікування патології шийки матки. Рак шийки – одне з найпоширеніших онкозахворювань у жінок репродуктивного віку.
Ми можемо профілактувати захворюваність путем вакцинування. Взагалі є вакцина проти патології, проти вірусу папіломи людини, і ми чекаємо на те, що в 26-му році всіх дівчаток 13-14 років будуть прививати від папіломи вірусу людини, і це буде введено в календар щеплень усіх, це буде безкоштовна акція, тому ми дуже надіємось на це.
Запис телефоном через реєстратуру, онлайн у кабінеті пацієнта або особисто. Направлення від сімейного лікаря на прийом гінеколога не потрібне. Медики наголошують, регулярні огляди та вчасні аналізи – найпростіший спосіб подбати про жіноче здоров'я. Данило Трохименко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
На конгресі в Австрії нейрохірурги лікарні Мечникова поділилися з європейськими колегами досвідом порятунку найважчих пацієнтів. Наші нейрохірурги розповіли колегам, як рятують людей з тяжкими травмами голови, і військових, і цивільних. Ділилися, як працюють у реанімації, злагоджено діє команда, коли одночасно привозять багато поранених. Водночас дізнаються від колег нові правила догляду після операцій, підходи до ранньої реабілітації і про цифрові програми, що допомагають лікарям різних спеціальностей працювати разом. Ми вдячні міжнародній спільноті за інтерес до українського досвіду. Маємо за честь представляти Україну, українську нейрохірургію, лікарню Мечникова. Наша мета – це не лише розповісти про український досвід, а й привести додому найкращі світові практики. В обміні виграють пацієнти, зауважив Сергій Риженко, генеральний директор лікарні Мечникова. Ця лікарня працює цілодобово та приймає найскладніших поранених з перших днів повномасштабної війни. Її досвід став базою для професійного обміну на конгресі.
Жінка з Павлограда через соцмережі звернулась по допомогу. Наприкінці вересня в районі селища шахтобудівників автівка збила собаку.
Про цю собачку ми дізнались з дзвінка. На наш робочий телефон подзвонила дівчина, яка бачила, як цю собаку збила машина. Ми його забрали до себе, надали першу медичну допомогу, знеболили, надали антибіотик.
та залишили у себе до наступного дня.
Працівники відвезли тварину до ветеринарної клініки. Після огляду з'ясувалося, що пес має серйозну травму лапи. Утім, шанс на одужання є.
Йому зробили рентгени, у нього всі кістки цілі, у нього є забій лап, травми на лапах, це різані рани, які ми наразі обробляємо, слідкуємо за ними, щоб вони не гноїлися. Ну, на даний час тепер тільки чекати, так як травма у нього така, що тільки час покаже, зможе він наступати на цю лапу або ні.
Гром вчиться ходити на трьох лапах. Фахівці кажуть, що спочатку йому було важко навіть підвестися.
Перший час було важко пересуватися, він не міг зрозуміти, як йому рухатись на трьох лапах, впадав інколи, але зараз він вже навчився користуватися трьома лапами без передньої і намагається вже ходити, бігати.
Фахівці комунального підприємства «Затишне місто» розповідають, що через стрес під час першої зустрічі пес був наляканий, але зараз поводиться спокійно і дружелюбно.
Стосовно нас, він дуже добрий хлопець, він доброзичливий, він терплячий. Ніяких проблем щодо обробок, слідкування за ним у нас немає і не було. Це вулична собака, так у нас кожна тваринка отримує ім'я, коли до нас потрапляє, ми його назвали Гром.
Наталя розповіла, що ситуація з Громом не поодинокий випадок. Лише за півтора місяця це вже третій пес, якого збив автомобіль.
Одна собачка, там наразі все добре, у неї був ушиб по голові, її зацепила машина. Вона вже восстановилась, перебуває у нас. Будемо стерилізувати чуть пізніше і будемо повертати обратно її на вулицю, там, де вона мешкала. Інший песик, його, скоріш за все, висадили з машини, тобто він брошений. Його збила машина, у нього перелом передньої лапи, але з тим переломом нічого неможливо подіяти. Будемо слідкувати за ним поки, чекати, поки лапа буде у нього хоч якось функціонувати, далі приймати рішення про його повернення чи прилаштування.
Гром проходить лікування у притулку тимчасового утримання. Його подальша доля залежить від стану здоров'я. Якщо пес не зможе повністю одужати, залишиться під опікою працівників. Якщо ж стане на лапи, його випустять у природне середовище або спробують прилаштувати. Тих, хто хоче забрати Грома, просять телефонувати за номером 095 278 79 11. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Будь-який предмет, залишений у незвичному місці, може бути вибухонебезпечним. Вибухівку часто маскують під сумки, пакети, коробки, іграшки тощо. У разі сумнівів зателефонуйте 101 або 102. Не торкайтесь речей, не переміщуйте їх, не відкривайте, не змінюйте положення. Відійдіть на безпечну відстань, попередьте людей довкола. Чекайте поліцію або іншу екстрену службу. Залишайтесь на зв'язку за номером, який вказали диспетчеру. Якщо маєте інформацію про підозрілих осіб, потенційно небезпечні дії чи знахідки, негайно телефонуйте 102. Укрзалізниця змінює маршрути поїздів до прифронтових міст через постійну загрозу обстрілів, повідомив голова правління компанії Олександр Перцовський. Маршрути роблять комбінованими, щоб зменшити ризики для пасажирів і працівників. Частину шляху пасажири долатимуть потягом, решту – автобусами. Компанія не припиняє сполучення, але просить уважно виконувати вказівки провідників і працівників вокзалів, зазначив керівник компанії.
Град розміром з яйце, шквали та пилові бурі. Погода в Україні стає більш екстремальною. За оцінками Українського гідрометцентру, 2024 – найтепліший рік спостережень. Старша науковиця Українського гідрометцентру Анастасія Чигарєва зазначає, аномалії стають новою нормою. За добу може випадати кількамісячна норма опадів, чергуються зливи, спека і посухи. Ризики різняться за регіонами. Одещина під сильними дощами, Схід під тривалими посухами. Нагрівання світового океану вже сьогодні призводить до потужних та частих штормів і тайфунів по всьому світу. Фахівці наголошують, повністю зупинити процес неможливо, але треба адаптуватися та зменшити вплив людства на довкілля.